З флюсом. І він і так непогано хватається. Надо припой без флюсу взяти, попробувати, наскільки пасточка хороша. Бо цей припой я і так припаяю, якщо я його плавлю прямо на цьому. Прямо на батарейки. Тут не взявся, того що погано розтікся. О, давайте сюди пасточки кинемо. Так, пасти кидаємо. Тут, де неудачна попытка була. Ну, вроде нормально. Вроде паяє нормально. Флюс паста для тонкой электроники. Удаление не обязательно. Оце, що мені нравится, що удаление не обязательно. Це хорошо. Ну, треба буде потестувати на якомусь другому припої. Тому що в мене припой хороший. Він хватається навіть без ніякої флюс-пасти хорошо. Нема в мене сильно на чому попробувати так. Давайте ще отут попробуємо. Іть, зажмися сюди. Це, звісно, великий акумулятор. Алло. Чо паяльник не плавиться? Угу. Ну тут підозра на те, що акумулятор трошки чи то ли грязний, мабуть, грязний. Надо буде стерти спиртиком. Потім ще як поекспериментуємо. А, да, я ще хотів показати. Ладно, ладно, як перепаювати ліхтарик.